Ми мріємо про те, що війна ось-ось невдовзі закінчиться, але найбільше обурює те, що це комусь вигідно. Можливо, ви здогадуєтесь кому. Також ми розберемо сьогодні чотири найімовірніші сценарії завершення війни, яку опублікувало видання The Times. І почнемо з того, послухайте уважно думку експерта. Політолог, глава правління Центру прикладних політичних досліджень Володимир Фесенко заявив, що, на його думку, обережна стратегія США щодо війни в Україні полягає в тому, що Америка прагне до ослаблення Росії у війні та виснаження її ресурсів. Це вигідно Сполученим Штатам, а для нас, для України, це не зовсім вигідно, підкреслює він. Ну, як то не зовсім вигідно, це дуже м'яко сказано. І така оцінка виглядає цілком реалістичною. Можливо, для США війна в Україні є частиною такої великої геополітичної гри, де головною метою є послабити Росію, а не обов'язково швидко завершити конфлікт в Україні. Але для нас, для українців, кожен день цієї війни – це тисячі життів, зруйновані міста і виснаження власних ресурсів, ну, яких, напевно, мало кого хвилює. І якщо ця так звана обережна стратегія США призводить до скорочення допомоги чи затримок, то стає зрозумілим, що інтереси України та Америки в цій війні далеко не завжди співпадають. Але, можливо, не все так погано і, можливо, все йде до завершення. Послухайте, що про це говорить Зеленський. У жовтні-листопаді у нас є шанси зрушити справу в напрямку миру і тривалої стабільності. Ситуація на полі бою створює нагоду зробити цей вибір. Вибір рішучих кроків, які дозволять закінчити війну не пізніше 25-го року, заявив глава держави. Він додав, що запрошення України до НАТО і майбутнє членство для України були б реальними кроками до миру. Вірити таким заявам чи не вірити, це вже наша з вами справа, але таку заяву прокоментував військовий експерт. Військовий експерт, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман, коментуючи слова президента про можливість закінчення війни в 25-му році, сказав, що точно говорити про те, що саме мав на увазі Зеленський, ну, сказати дуже важко. Адже глава держави володіє інформацією, яку отримає, зокрема, на ставці Верховного головнокомандувача. Нам ця інформація невідома, тому можна лише покладатися на слова президента.
Тут треба зрозуміти, що слова базувалися на дуже серйозній інформації, якою володіє саме військово-політичне керівництво України. Але ми можемо тільки припускати, про що саме там йдеться. Я думаю, що малось на увазі саме виснаження військ РФ та припинення саме гарячої фази війни. А також, якщо звернути увагу на чисельні прогнози, починаючи від просто аналітичних думок різних фахівців, в тому числі і закордонних, до представників різноманітних розвідок, що нібито дійсно війна може завершитися в 2025 році. Але, друзі, для нас ще важливо і те, як саме вона закінчиться. Війна не може закінчитися нічиєю, як у спорті. Тут або поразка, або перемога. Тому, коли ми говоримо про закінчення війни, то треба більш деталізовано розібратися, а що мається на увазі. На які саме кордони ми вийдемо, на 91-х років чи на 22-й рок, чи буде якесь перемир'я. До речі, аналітики виділяють саме 4 реалістичні варіанти завершення війни. Далі я вам зачитаю. Видання The Times описало 4 наймовірніших сценарії закінчення війни між Росією та Україною. Перший сценарій – це поразка. Найгірший сценарій, коли Росія буде вести тривалу війну, уникати переговорів. Україна без підтримки США може програти, українці втікатимуть, а танки Росії будуть біля Польщі. Другий варіант – це поганий мир. Україна без підтримки Заходу піде на поступки Росії, а керувати Україною буде проросійський уряд. Наступний варіант – це припинення вогню. Цей сценарій може стати справжнім кроком до миру, але Україні потрібні будуть сильні гарантії безпеки, і тут є проблеми. І останній варіант – це мирне врегулювання. США зміцнять позиції України. Це дасть змогу укласти довготривалу мирну угоду з гарантіями безпеки, але повернення до кордонів 1991 року малоймовірне, про це повідомляє видання The Times. Тут ще, правда, треба сказати, що видання відкинуло ще два дуже малоймовірні сценарії, але вони можуть бути. Такі, наприклад, як раптова смерть Путіна або несподіваний прорив українського контрнаступу. Малоймовірні, але мають право на існування. Я хочу підкреслити, що це лише думка видання. Реальну ситуацію та те, як насправді завершиться війна, ніхто не знає. А я ще раз повторюсь, як сказав політолог, глава правління Центру прикладних політичних досліджень Володимир Фесенко, на його думку, обережна стратегія США щодо війни в Україні полягає в тому, що Америка прагне до ослаблення Росії у війні та виснаження її ресурсів. Тому виникає питання, а яким чином Сполучені Штати бачать завершення нашої з вами війни? Шляхом надання такої допомоги, щоб Україна мала якісну перевагу над Росією і змогла б витіснути війська окупантів з нашої території? Чи Сполучені Штати Америки хочуть виснажити Росію за рахунок життів українців та руйнування України? До речі, пишіть ваші думки, що ви про це думаєте. А далі давайте поговоримо про вибори в Білорусі, про першу країну, яку відвідає там Трамп, та про те, як Ізраїль розпочав постачати Україні російську зброю. Ну і почнемо з заяви Фіцо. Україна втратить понад 30% своєї території, якщо Трамп домовиться з Путіним, повідомив прем'єр Словаччини Фіцо. Проросійський політик вкотре повторив ворожий наратив про те, що у квітні ще 22-го року угода була готова, але Україна вирішила поставити Росію начебто на коліна і не підписала домовленості. Так сказав словацький прем'єр Фіцо і додав, що чи це вартувало 4 років війни, десятків тисяч, сотень тисяч загиблих, це питання, на яке найближчим часом доведеться відповідати громадянам України, заявив Фіцо. Фіцо вкотре озвучує зручний для Кремля наратив, таким чином підмінюючи причини війни її наслідками. Він фактично ставить питання, чи мала Україна право боротися за свою незалежність. Цинізм такої риторики просто вражає. Позиція миру ціною втрати понад третини території виглядає як ультиматум, а не реальне вирішення конфлікту. Чи задумався Фіцо, що для України це не просто територія, а мільйони громадян, які не хочуть жити під, наприклад, окупацією? Ну а тим часом на фронті відбуваються дуже цікаві події. Підрозділи сил безпілотних систем ЗСУ та ГУР повторно уразили об'єкт Рязанського НПЗ, повідомляє Генштаб. Вже вдруге за останні 2 дні по Рязанському НПЗ вдарили добрі БПЛА. Рязанський нафтопереробний завод – один із найбільших в Росії. А як то кажуть в народі, блискавка двічі в одне місце не влучає, а от українські дрони влучають. Окрім того, нещодавно ракетні війська уразили передовий пункт управління окупантів в Курській області. Також Ізраїль розпочав постачати Україні російську зброю. Уявіть собі, коли про таку інформацію дізнаються самі росіяни. Виходить, що наразі Україна буде захищатись російською зброєю.
Кілька літаків ВПС США відправилися з авіабази «Рамштайн» у Німеччині на авіабазу Хацерім на півдні Ізраїлю, після чого продовжили маршрут до польського Жешуфа, котрий є основним хабом для військової допомоги Україні. Ізраїль розпочав постачання Україні російської зброї, захопленої в Газі, Лівані та Сирії. Про це свідчать дані Остін. Хоча наразі немає там офіційного підтвердження такої інформації, але раніше представник уряду Ізраїлю запропонував передати Україні таке озброєння. Ну і якщо ці дані підтвердяться, це буде досить цікавий поворот. Адже Ізраїль, який довгий час уникав прямої участі у війні, починає начебто трохи діяти, хоча й обережно. Постачання російської зброї – це не лише символічний жест, але й практичне рішення. Українські військові вже ж знайомі з цією технікою. А цікаво, чому саме зараз Ізраїль вирішив посилити підтримку України. Можливо, це пов'язано із зростанням тиску з боку США або зміною безпекової ситуації на Близькому Сході. Але в будь-якому випадку це показує, як глобальні інтереси країни переплітаються через війну в Україні. Ну а далі до вашої уваги декілька міжнародних новин. Ну і почнемо, звичайно, зі Сполучених Штатів. Першою країною, яку відвідає Трамп, може бути Британія або Саудівська Аравія, повідомляє CNN. Традиційно першою країною для відвідин була завжди Велика Британія, але під час минулого терміну Трамп обрав Саудівську Аравію, бо та погодилася купити товарів у США на суму в 450 мільярдів доларів. А також в наших сусідів відбуваються вибори <laughs> без вибору. Сьогодні в Білорусі розпочалося голосування за нового президента. Серед кандидатів диктатор Лукашенко та ще четверо невідомих людей, яких називають підтанцовкою. Голосуватимуть, до речі, сьогодні до 20:00. Та результати, я думаю, буде очевидний. І ще Ілона Маска понесло. Ілон Маск запропонував перейменувати протоку Ла-Манш на канал Джорджа Вашингтона. А я вам нагадаю, що Ла-Манш протікає між Британією та Францією. А ну, напевно, Маск підхопив ініціативу Трампа, який нещодавно у США перейменував мексиканську протоку на американську. На цьому я завершую своє відео. Дуже дякую тобі, що додивився до кінця. Пишіть, що ви думаєте про останні новини, підписуйтесь на канал і до зустрічі.